Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Subnautica. І у мене є для вас хороші новини. Це вже десята ювілейна серія по цій прекрасній грі. В минулий раз ми з вами закінчили на тому, що у мене зламався метелик. Ми дослідили з вами другу базу Дегазі. Це, напевно, найкраще, що було з тієї серії. Ну, і начебто все. Сьогодні я б хотів зробити новий транспорт, а саме рачок. Так, він складно робиться, але я сподіваюся, що ми сильні і ми зробимо це. Першим ділом я хотів зайнятися не будівництвом рачка, а будівництвом своєї кімнати. Тобто побудувати ліжко, шафи якісь, щоб було місце, куди складати речі, ну і таке інше. Ну, як мінімум, я б хотів, знаєте, що зараз зробити? Я б хотів зробити собі дуже гар-, гарні вікна. Щоб я не був тут як в бункері, а був як в нормальній ха- хаті. Щоб е, денне світло заходило в мою кімнатку кожен раз, коли я прокидаюся. Так, ну це скільки вікон потрібно? Це десь один, два. Ні, ну так багато вікон я не хочу. Я хочу, може, щоб вид був красивий, тобто отуди. Значить, тільки сюди буде вікно і все. Ну да, бо це єдине вікно, де буде красивий вид. А, ну тоді одне скло і все виходить. Добре, зараз знайдемо. Такс. Ага, ось і кварц. Тепер треба зробити скло, а уже зі скла зробити вікно. Алло, о. Так. Во! Опана! Зараз не так просто все видно, а ось вранці буде дуже все прекрасно. Прям дуже красиво тут буде, коротше. Так, дивіться, далі б я хотів... Насправді, я б хотів оцю стіну перенести, але, на жаль, я не можу, тому що якщо її розберу, то моя <laughs> база поламається, тому не треба краще цього робити. Насправді, треба, по-хорошому, треба ще одну таку стіну побудувати. То давайте цим якраз і займемося. З чого вона робиться? Вона робиться з одного літію і з трьох титану. Ну, в принципі, мені одної вистачить. Три і літій. А у мене нема літію, жесть. А за літієм дуже далеко треба йти, насправді. Йо-майо, о, да, за літієм це не так-то просто йде йти, насправді. Ну нічого, зараз... Може, до речі, на минулій базі у мене щось залишилось. Давайте сплаваємо в капсулу.
Ой, якраз ще... А, у мене вже є ця штучка. А, ну да.
Fluid intake.
Я собі, блін, місце таке для бази вибрав. Треба було будуватися там, де багато літію, бо літій завжди потрібен. От, друзі, вам такий народна мудрість в Сабнатиці.
Calorie intake recommended.
Будуйтеся там, де багато літію і титану. Все, от, ну, в інших місцях не будуйтеся. Бо буде дуже потім погано. От бачите, я побудувався в трав'яному плато, я тепер не знаю, де літій навіть шукати. Коротше, дуже далеко просто треба тепер пливти за літієм. Добрий день. Ой. Здрастуйте. А що ви тут робите? Братишка. Ну добре, зажарю тебе. <laughs> Якраз поїм. Це риба Magic. Вона має додавати плюс сто їжі, тому що вона якось пробралася через капсулу мою.
Vital signs stabilizing.
Коротше, мені потрібно зараз зробити таку штуку під назвою е, силіконова гума, до речі.
Fluid intake.
Вона мені треба. А також мені треба зробити... А, літій мені треба. Тут є літій? О, тут лє... <laughs> Тут лє... Тут є літій, так його ще й багато. Так тут... А, так я тут багато що не позабирав, слухайте. Це треба все позабирати. Ну, давайте зараз найважливіше це літій візьмемо, бо на тій базі у мене літія взагалі нема. І транспорта тепер у мене нема. Це взагалі, я бомж. <laughs> Реально. Це капець просто якийсь. У мене є тільки база і все. Ну, хоча б дах над головою є. І на тому вже дякую. Так, ось ми майже підплили до нашої бази. До речі, я можу зробити собі оптичні ласти. Це дуже добре. Ну, але давайте почнемо з найважливішого. Як мінімум, найважливіше мені потрібна оця от е, літієва стіна. От сюди кудись перекріпимо. Прикріпимо. Є. І тепер давайте розберемо цю стіну і переставимо її, напевно, теж. От сюди кудись. Ось. Буде у нас прям така дуже міцна кімната. Прям <laughs> вся залатана. Так, добре.
Все прекрасно. Тепер я б хотів зробити собі живу стіну. Не дивуйтеся. Є така штука, називається жива стіна. Де вона? В декораціях, напевно, так? Ось. Настінний розсадник. Просто декорація така. Прикольненька. Мені потрібно титан три, мідний дріт і аерогель. Пам. Пам-пам. А ось і наш аерогель. Добре, тепер мені потрібен мідний дріт, але проблема в тому, що у мене ніде просто міді нема, тому це вже треба шукати. То давайте знайдемо. Мідь і ще одна мідь мені треба. О, ну нарешті. Так, добре. Зараз пливемо на базу, робимо там мідний дріт і робимо водоочисну станцію. Тому що з цим приладом у нас тепер не буде проблем з водою. Все, водоочисний прилад, нарешті. І тепер я хочу зробити останнє, це ліжко. Перед цим я б хотів зробити надмісткий кисневий балон, щоб у нас було супер-супер-супер, дуже, коротше, дуже багато кисню. Все, дивіться, скільки у нас тепер. двісті двадцять п'ять кисню. Це взагалі щось, не знаю. Я тепер безсмертний в грі. Тепер потрібно зробити ліжко. Все. Волокниста тканина зроблена. Тепер, нарешті, ставимо собі ліжко. Я тепер можу спати нормально. А то я вже скільки днів не спав. Ні, реально, у нас персонаж безсмертний, серйозно. Він уже скільки днів не спав, скільки разів від голоду не вмирав, але він все одно живий. Ось такого парубка дівчата шукають. Так, ставимо м'яку іграшку. Кудись сюди, якщо воно поставиться. Ти ставишся? О, ні, я не хотів спати. А-а-а! Я хотів іграшку поставити. Пливемо, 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 щоб у нас база не розрядилася. За комунальне треба заплатити. Все. Тепер біореактор почав працювати, тільки йому треба, блін, енергії більше. А то так ця штука працює, йому не дає зарядитися. От, до речі, це погано, вона дуже багато енергії качає. Бачите, біореактор не, не встигає енергію закачати. Це треба атомний реактор робити. Бо потім ще рачок з'явиться, біореактор, ну, такий масштаб енергії тупо не потягне. Ну, або можна ще один біореактор поставити.
Але все одно великого прогресу не буде. Тепер я б хотів побудувати останнє, передостанній елемент декору. О! О, я забув! У нас же ще один плакат є. Плакат з котиком. От я такий приходжу, такий весь засмучений, злий, а тут просто я повертаюся направо, і тут отакий от плакат. Не нервуйся. Добре. І тепер, нарешті, можна зайнятися будівництвом цього рачка. Рачок, до речі, робиться доволі складно. Да, прям так, жорстко. Бо як мінімум тут аерогель треба. І не тільки аерогель. Діамантів нема. Боже, та що у мене за база, серйозно? База бідняка якогось, взагалі нічого нема. Є тільки найрозповсюдженіші ресурси. Ну добре, два свинця у мене є. Ну найскладніше, я думаю, зробити пласталеву штабу. Чому? <laughs> Зараз поясню. Тому що пласталева штаба робиться з двох титанових штаб. Ні, ну, з одної титанової штаби, а це десять титану. І з двох літія. Тобто це ще за літієм треба йти. А таких пласталевих штаб потрібно зробити дві, тобто це не одна. Тобто треба двадцять титану і чотири літія. <laughs> Це капець просто якийсь. Ну добре. Як мінімум, загартоване скло я вже при собі маю. Залишається небагато. Всього лише ще <laughs> шість матеріалів. Літій. Ну, літій мені теж потрібен. Тому це добре, що він випадає. Мені чотири літія потрібно. Так, золото це погано, що воно <laughs> випадає. Мені не треба золото. Ну, літій теж потрібен. Ну, але краще діаманти, ну. Гра, ти ж розумієш це, правильно? Ну, давай, діамантик. О, все. А літій я так просто знайти можу на оцих от е, грибах. Начебто. О, все. Чотири літія є, повертаємось додому, робимо десять, двадцять титану. І потім ще за рубінами б знадобиться зганяти. Ну, просто складність в тому, що за рубінами дуже далеко прийдеться пливсти. Прям дуже далеко. Ну, а титан легко знайти. У мене багато місця, а от у мене небагато місця. До речі, а я цю капсулу досліджував? Ні, мені щось підказує, що я досліджував цю капсулу вже. Я цю капсулу начебто вже досліджував в восьмій серії. Ось тут. Так, робимо титан.
Один і два. Далі робимо титанову штабу. А з титанової штаби робимо пласталеву штабу. Є, пласталева штаба є. Тепер по шляху за рубінами треба знайти е, десять титану. Рубіни знаходяться біля капсули дев'ятнадцятої, ну це найвідоміший шлях. От зараз їх треба знайти. дев'ятнадцяту капсулу треба знайти. Зараз тільки де вона? А, дев'ятнадцята капсула. Ось якраз і вони. Тут точно є якесь креслення, я це знаю. Так, тут є креслення. Тільки я навіть... Я, по-моєму, ж тепловий реактор навіть ще не досліджував. А, ні, досліджував. Все, от якраз у мене десять титану є. Тобто, вважай, що пласталова штаба є. Залишається лише знайти е, два рубінчика. Один рубін. Давайте ще другий рубін. Один рубін. А другий? О, і другий рубін. Все, ідеально. Тільки тепер треба встигнути допливсти до поверхні. А я зараз помру, бо у мене... Бо у мене нема що пить, так я помру зараз. Daterlo Бейс. Мені треба жорстко пити. У мене ще й аптечки нема. Да, захотів я попливсти до капсули. Ага, щас. І знову він не діє. Ну ти просто подивись на цю водоочисну станцію. Ні, треба, треба атомний реактор робити. Бо тут по-іншому ніяк. Зараз, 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 зачекай. Е, чпоньк, е, чпоньк, чпоньк, чпоньк. І п'ємо водичку, водичку, водичку. Говть, все.
Vital signs stabilizing.
Все. У нас все є. Я нарешті можу зробити рачок. Іди до мене.
It is normal when first piloting a prawn suit to feel a sense of limitless power.
Во!
Prawn operators receive weeks of training to counteract this phenomenon.
Да, це, звичайно, не метелик. Типу, я розкажу, в чому прикол цього транспорту.
You will have to make do with self-discipline.
Та замовчи, я розказую підписникам. Коротше, прикол рачка в тому, що він не хо... ну, він не плаває, він ходить по дну. От бачите, він отак ходить. Але в цьому і є свій кайф, насправді. Тепер з цим рачком мені треба піти, е, відімкнути, по-перше, оцю от позначку і піти до о, острова. О, все правильно, да, я пам'ятаю оцю от штучку. Да, це от гора і там острів. Коротше, тут треба зайти за острів. Там, на жаль, буде жнець, але його треба тихенько оминути.
Тут потрібно зайти за острів, і за островом буде уламок, в якому буде дуже багато чого. Там будуть такі покращення, які ви ще, знову ж таки, в житті не бачили своєму друзі. Ну ось він уже кричить, тільки я не розумію де. А, он. Воно він плаває. Ну, я сподіваюся, що ми потих-, тихенько його оминемо. Чуваче, будь ласочка, я тебе прошу. Ти що, прикалуєшся? Він на мене чи... Чи це у мене уже параноя? Ого, яка у нього тінь. Ні-ні-ні, він не на мене. Все добре. Якраз можемо ресурсики збирати по, по цьому ходу. Магнетит якийсь зберемо. Тут, до речі, є дуже, один дуже класний ексклюзивний ресурс. Уранінь... У... А! Господи! Пішов звідси! Відійди від мене! Господи, оце я йому надавав. Люля-кебабу. А, о, ось уран. Це, коротше, буде... А, як його? Паливо. Це буде паливо для нашого атомного реактора. О! Ось якраз, це щось новеньке, я ще такого не знаходив. Ось, атомний реактор. Це дуже корисна річ. Два з трьох. Це по факту те ж саме, що і біореактор, тільки в три рази краще. Тільки я чогось не бачу уламок. А вон він. Добрий день, я прилетів. Опана, а це частина рушія циклопа. Це теж дуже корисно.
Seek fluid intake.
І це теж дуже корисно. Це атомний реактор. Все. Залишилося його тільки зробити, але не в цій серії вже.
New blueprint acquired.
Де він? Ай, не кусай мене! Так. Я краще сяду в цей врачок, щоб мене ніхто не чіпав. Так, атомний реактор. Я його закріплю на панелі завдань.
Emergency, starvation imminent. Seek.
О, до речі, чіпкий гак рачка. Це... Я зараз вам поясню, коротше. Ой, і рушій циклопа. Я ж кажу, друзі, тут стільки всього корисного, що це жесть просто.
New.
Коротше, от у нас є рука рачка, правильно? Ось ця от, звичайна. А чіпкий гак, ми можемо, коротше, змінити цю руку, і він може, як спайдермен, прикріплюватися до стіни і ось так от мандрувати. Я сподіваюся, що в цьому... що в цій скрині зараз буде водичка. Дякую.
Якраз те, що мені треба.
Vital signs.
Чіпкий гак. Закріплюємо.
New blueprint acquired.
В наступній серії будемо це все робити. Ну, бо в цій серії ми вже нічого не встигнемо, на жаль. Де, де, де? О, чіпкий гак. Ой, він складно робиться. Я поїсти хочу! Будь ласка, дай мені поїсти. На! А, все, є. Ідеально.
Vital signs stabilizing.
А, він повернувся, тікаємо. А, о! Ну тільки тут лазерний пальник потрібно. А, він зі мною якраз. О! Добрий день. Єма! Боже, друзі, це най... найкорисніший уламок, який ми лутали, я вам кажу. Ну, звичайно, оця от ручка на рачка — це не така корисна штука, але все одно. Давайте н- закріпимо на всяк випадок.
New blueprint acquired.
Потім, якщо що, зробимо колись. О. Так, тут, а тут щось незрозуміло.
Please observe safety protocol C S P twenty-one before handling classified cargo.
Перед переміщенням а, вантажів щось там. Коротше, я не буду це читати. Угу. О, пана, а тут, а тут зрозуміло, тут м'яке двохспальне ліжко. У нас то було звичайне дв- двохспальне ліжко, а це вже м'яке.
New blueprint acquired.
Так, ну це у мене все. Скринька з відомостями, ще одна. Модуль теплового реактора цикро...
New blueprint acquired.
циклопа. Просто капець, друзі. Скільки тут всього. А, ну і все, до речі, тут уже більше нема. Да, тут уже нема цього. Тут уже нічого корисного нема, на жаль. Ну все, тоді йдемо до рачка, і я буду з вами прощатися. Їмо. Ну і все начебто. Тепер я вже знайшов абсолютно все, що мені треба. На цю серію, я думаю, план виконаний, друзі.
thirty seconds.
Та знаю я, що thirty seconds. Давайте ще поп'ємо під кінець. І буде взагалі ідеально. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм і інстаграм канали. Не хворійте, не упускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!